Всім привіт! Зараз знімемо відео, е, як навчити коня грузитися по своїй волі в коневіз. Ось я кинув таку умовну... Назад. Ні-ні-ні. Ось я кинув таку умовну такого трапа, да? Е, це, як обично, в коневозах такі трапи. Даже, я б сказав би, я б сказав би, що в коневозах вони навіть ширші в два рази. Тому, якщо мені вдасться провести по цьому трапу оцю кобилу, яка перший раз його бачить, да? Е, і ще задача не просто провести, а поставити її і щоб вона на ньому постояла спокійно, да? Зійшла з нього, піднялась, опустилась, здала назад, пройшла його вперед. То я думаю, ні в кого вже не залишиться сумнівів, що те саме можна зробити на трапу, який має незначне підвищення, да, як зазвичай. Але коли беруть, грузять коня, ну, болвани я по-другому не називаю, де уклон оцього трапа, ну, вище сорок п'ять градусів, розумієте? Тобто, де кінь мусить туди випригувати, вицарапатися. Тобто, людям не вистачає розуму десь від'їхати десять, двадцять, п'ятдесят метрів від дому, знайти десь ямку, де машина стане трошки в ямку, цей трап ляже на горбочок і склон буде не такий крутий. І тоді коню буде легше, і тоді не треба на нього мішка на голову вдівати, е, бити його, самому там ризик травми собі, коню е, мати і так далі. Я теж грузив якби коней своїх і перший раз грузив. Ніколи в мене ніяких проблем не було. Коли кінь довіряє людині, коли людина знає, що вона робить і знає, як поводитися з конем. Пробуємо. Перший раз бачить. Ну, назад.
Що ми робимо? Підводимо. Спочатку ми повинні показати намір, що ми взагалі хочемо. Ми хочемо, щоб сюди вона зайшла. Я для початку заходжу сам. Показую, що тут нічого такого страшного нема. Ну, тут вона пробігла, наприклад, навколо. Якщо тут буде стояти машина, зрозуміло, що вона навколо не пробіжить. Ну, вона дасть мимо. Я її... Назад, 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 назад. Я її вертаю. Вертаю. Тобто, задача яка? Все, що навколо цього трапа, повинно бути для неї дискомфортно. І все, що чим ближче до цього трапа, ну а ми її сюди спонукаємо, ми, дож... ми повинні знімати любий тиск, і оце повинно стати, ну, найкомфортнішим, найкращим місцем на землі для неї в дану секунду. А вся бігатня мимо, непокора назад і так далі, вона повинна викликати дискомфорт, ми повинні направляти, можна буде постукувати і так далі. Коротше, говорити я перестаю, а починаємо робити. Да? Тобто ми вже показали, що тут нічого страшного немає. Ми заходимо і пропонуємо коню сюди зайти. Назад, назад. Але пропонуємо зайти потрошку. Потрошку. Вона, бачите, вона готова вже виконати, я її вже навіть стримую до виконання оцієї вимоги. Вона вже зрозуміла, що. І вона зараз хоче сюди вже запригнути. Я вже її ось зараз держу. Бо мені запригувати не треба, щоб вона пролетіла, перескочила і тут, ну, ви поняли, з переляку це зробила. Мені треба її осознаний, якби, дії. Тому я її дам один-два рази сюди ступити і потім зведу назад. Для чого я буду зводити назад? От вона вже хоче пригати сюди, назад. Я зведу назад, це як те світло в кінці тунелю, яке я казав. Коли кінь бачить світло в кінці, в кінці тунелю, він буде туди стремитись. Тому якщо ми дамо крок вперед, два, наступимо, а потім назад, вона, бачачи вихід, що ага, назад це вихід, вона буде менш панікувати. Бо якщо тільки пхаємо вперед, вона не знає куди. А може вона в пащу крокодилу якомусь чи якоїсь е, там в якийсь м'ясокомбінат іде, розумієте? Тому треба крок на, вперед, два назад. Щоб кінь зрозумів, ага, я крок вперед зробив, мені нічого не стало. Тому що я зробив назад і я в комфортній серед... середовищі комфортному. Окей. Тоді я зроблю, можливо, наступний раз два кроки вперед. Правильно?
Пішли помаленьку, пішли. Так, ну, крок. Давай, крок. Давай, ніжку, ніжку. Назад, назад. Мені треба, щоб ти зразу ступила. Давай. Ні, ні, ні. Давай. Ні, ні, ні. Так, назад. Назад. Молодець. Давай. Вернись. Назад. Ну, молодець. Так. І вперед. Крок. Крок. Трч, ні, назад. Назад. Так, так, так. Молодець. Давай. Давай. Пробуємо. Дай. Молодець. Ні. Ні, ні, ні. Обходимо. Пробуємо з цього боку. Назад. Назад, назад. Можливо, з цього буде, буде краще. Давай. Стоп. Крок, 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 крок. Давай, крок. Молодець. Крок. Давай, можна ніжку взяти. Дай ніжку, дай. Ніжку, ніжку дай. Назад, назад. Молодець. Дай ніжку, дай. Ніжку дай. Дай. Назад, назад. Назад. Дай ніжку. Піднімай, піднімай. Піднімай ніжку. Назад. Тут трохи в мене високий бортик, то вона зразу б'є копитом в бортик. Ну, піднімай. Піднімай. Ну, молодець, давай. Давай, давай, ніжку. Давай. Молодець, давай. Так, так, так. Так. Давай, ніжку, ну. Давай, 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 давай. Молодець. Назад, назад, назад. Назад, молодець. Так, давай, пробуємо. Пробуємо. Хоп. Молодець! Розумниця! Розумниця! А тепер назад. Назад, три назад, назад, назад. Молодець! Назад, молодець! Назад, назад. Добре! Ти вже ступила! Аж дошка тріснула. Да? То можна, да? Ну давай ще раз. Молодець. Давай ще раз. Так зразу. Раз. Давай. Хлоп ножку. Піднімай. Піднімай. Назад. Не получилось. Зразу не получилось. Назад. Молодець. Давай ще раз. І давай ножку. Давай, вперед. Давай. Давай, давай, давай. Ну. Понюхай, нічого страшного. Давай, назад. Назад. Дискомфорт, дискомфорт, да? А комфорт де? Комфорт тут. Давай. Ніжку. Хоп. Стоп. Молодець. Стоп. Давай ще крок. Ще крок. Давай ще крок. Давай. Задні ножки, давай. Крок. Да, да, да. Молодець. Нічого, злізла, все добре. Злізла, все добре. А якщо ви ще ці намагання підкріпите морквинкою, то ціни вам не буде, а не мішок на голову. Пішли.
Стоп. Стоп. Молодець. Ще разок. Ще разок. Трррр. Бачите, вже пішла вперед. Скільки я потратив часу на цьому відео? І це сама неврівноважена, нервова, сама молода кобила. Мішок на голову. Хорош. Давай. Ну. Давай, станем тут. Давай, нижку. Молодець. Ще разок. Тррр. Давай. Тррр. Так, ще, ще чуть, чуть-чуть. Давай, давай вперед. Тррр. Давай, ще вперед. Тррр. Трошки зіскочили, тому що вузьке. Давай. Молодець. Давай. Вузьке трошки, да? Давай ще раз. Хоп. Давай. Ні-ні-ні. Назад, назад, назад. Негарно зайшла. Давай. Молодець. Давай. Ніжку. Ні, ні, ні. Не обходим. Назад. Молодець. Так. Давай, назад. І ще треба зайти і стати. Комфортно. Давай. Хоп. Молодець. Ще разок. Хоп. Ну, трошки слизькувато. І що вузько. Зараз ми чуть її заспокоїмо. І вона трошки поспішає, треба в повільнішому темпі. Давай. Ну, давай ще разок. Чик. Аїш, давай, разок. Тільки треба тут стати. Давай, хоп. Я хотів, щоб стала. А ти дуже швидко збігла. Давай ще. Давай, заспокоїмось. І зробимо так, як треба, да? Молодець. Так. По своїй волі. Вогонь і в воду. А то спецура каже, в мене кінь в хату заходить. В хату заходить, каже. Це на словах. А погрузить на машину не може. В хату, мабуть, теж з мішком заходить. Так, молодець, ще раз. Молодець. Осознанні кроки, да? Осмисленні, молодець. Давай ще чуть-чуть. Тр. Давай, чуть-чуть. Давай, давай, давай. Тр. Тр. І стоїм. Стоїм. Молодець. Молодець. А тепер назад здамо. Назад. Потихеньку. Назад три. Не вперед, а назад. Назад, рівненько. Назад. Назад. Молодець. Назад ще. Назад. Назад. Розумниця. Молодець. Які ще докази треба? Дякую всім за увагу. Не бійтеся вчитися.